До пані Кузик запитання. От у нас, знаєте, в чаті дуже така серйозна дискусія, але один з наших постійних глядачів вимагає поспілкуватися про пінгвінів. Ну, про пінгвінів говорити, напевно, сьогодні не будемо. Ми розуміємо цей скандал. Але і про ТЦК, і про мобілізацію всіх так чи інакше хвилює ця тема. Це вже який другий тиждень після 18 травня триває, коли вступив в дію закон новий про мобілізацію. От що вам кажуть ваші побратими, яку ви маєте інформацію? В нас ситуація з мобілізацією зараз покращується, не змінюється взагалі, погіршується?
Ну, насправді, скажу вам так, коли хлопці просять щось з фронту, та, колись це були дрони, більше там про реби говорили, про транспорт і так далі. Воно, звичайно, залишилось, ми далі про це говоримо. Але от багато моїх побратимів часто мені говорять, треба люди. Тобто дійсно не вистачає на фронті людей, вони потрібні. І ну, рано чи пізно багатьом з нас, хто ще не був, прийдеться туди йти. Тому я завжди своїм друзям, людям, які у нас в фонді, дехто вже відвоював, дехто думає, що теж планує скоро, говорю, давайте будемо вчитися. Тому що хтозна, що буде далі. Тому не хочеться, знаєте, так, щоб ми прийшли і нічого не вміли. Насправді я часто буваю на полігоні, бачу мобілізованих хлопців. І скажу, потрібно вчитися завчасно. Не треба чекати повісток. Не треба чекати, що тебе хтось, ну, може зловить, може не зловить, може піду, може не піду. Ми всі повинні вміти захищати в першу чергу себе і свою країну. І найважливіше правило – це вижити. Тому насправді дуже потрібні хлопці, дівчата. Не вистачає нам цього на фронті. Як би там не було, ну я за мобілізацію.
Тобто, грубо кажучи, так розвиваючи вашу думку, якщо говорити про потреби в озброєнні, то, скажімо так, вони зараз є менш нагальними.
Ні, воно теж потрібно. Але ну ви розумієте, якщо ми купимо багато дронів і багато ребів, і не буде людей, чим працювати, ну то воно не потрібно однозначно стане. Тому та нагальна зараз потреба – це в більшості підрозділів всі потребують додаткових людей. І я не кажу, що всі повинні йти на фронт в першу лінію, в піхоту чи бути штурмовиком. Є дуже багато посад штабних, нам не вистачає дуже багато юристів, фінансистів, бухгалтерів. Тобто тил теж треба тримати там. І навіть тих айтішників не вистачає. Ну, тобто люди не всі можуть воювати і не всі вміють, і відповідно вони можуть використатися і в тилу. Тому вони потрібні.
Уляна Кузик, вам дамо вже сьогодні завершальне слово. Ми багато говоримо про геополітику, про потенційні ядерні загрози, про корупцію. Як от в цьому вирі простим українцям справді не забути про те, про що казав і військові з передової Федоренко та Назаренко, що в принципі кожна дія, кожен донат на підтримку української армії, він дієвий, він не губиться, він потрібен, тому що ну, ми ж розуміємо, що зараз вже такого піднесення, як було в перший рік війни, в перші місяці, немає, але ситуація ж зараз непроста.
А як зараз з донатами? Наскільки люди активні в своїй допомозі?
Ну, насправді донати дуже впали. Та, на початку дійсно люди були об'єднані, допомагали хто чим міг, далі вони втомилися, хтось виїхав. Відповідно, потреби збільшуються, а донати падають. Якось така ситуація сумна насправді. І хотілося б додати, що щоб українці розуміли усі, що крім наших донатів, крім того, що ми отримуємо від Збройних сил України, хлопці самі дуже багато скидаються. Щоб ви розуміли, з зарплати кожен мій побратим скидається. Вони ремонтують за свої гроші машини, вони докупляють собі дрони, вони докупляють собі багато чого для снаряги різної. Це все потрібно. Багато чого вони навіть, ну, якби стидаються просити, та, і купують це самі. Ви повинні розуміти усі, що хлопці мають зарплату, але вони ризикують там своїм життям, тратять ту зарплату на себе. І єдина надія у них – це на нас, на тил. Тому що якщо не буде стояти тил і не буде їм допомагати, ну, яку б зброю нам не давали, скільки би нам всього не давали, все одно нам стільки всього не дадуть. І коли всі кажуть, нам дадуть, Америка допоможе, нам десь звідкись там передадуть ці літаки, про які я вже чую, не знаю, який рік. Ну, не можемо ми на них стільки надіятися. Всі це повинні розуміти, що єдина надія – це на українців. Це коли кожен українець допоможе своєму побратиму на фронті, в тилу, який не може йти воювати. І от тоді ми переможемо, тільки тоді. Бо надіятися на західних партнерів – це добре. Але в першу чергу треба надіятися на себе і допомагати Збройним силам України.